Знаєте, незважаючи на гігантську різноманітність платформ, в які мені довелось пограти, десятки ігор та проєктів, найулюбленішою досі залишається саме 8-бітна платформа. Для nes чи Famicom, ну або Dendy, чи підставити тут назву будь-якого фаміклону, виходило безліч легендарних ігор. І я не можу пояснити, в чому їх магія. Можливо, це всього лиш ностальгія, а можливо, саме в ті часи, коли можливості ігрових систем були настільки обмеженими, розробники викладались максимально, щоб перетворити кілька рядків коду та пікселів у те, що я досі так люблю, незважаючи на пройдені десятки років. В минулому топі для nes чи Dendy я розповів вам про свої улюблені ігри без ностальгії. Ну, майже трошечки там все ж таки було. Але в цьому запасайтесь серветками та тискомірами, адже згадувати будемо мої улюблені ігри дитинства. І я впевнений, що більшість з них, якщо не всі, любили і ви теж. Тож нагадую, що ви на каналі Дорослі з 90-х. Приємного перегляду. І почати хочу з першої гри, яку я взагалі побачив у своєму житті у далекому 96-му чи 97-му році – Contra Force. Я знаю, що багато хто недолюблює саме цю частину Contra і взагалі твердять, що ця гра до Contra не має ніякого відношення і будуть частково праві. Незважаючи на слово «contra» у назві, спільного з легендарною серією тут є лише назва міста, в якому відбуваються події – Нео Сіті. Спочатку це повинна була бути окрема гра для Famicom під назвою Archound, та чомусь не склалось і її випускають під назвою Contra Force у 92-му році лише на території Північної Америки, тобто лише для nes. Та тим не менше, для мене ця гра є однією з улюблених для Dendy. Чотири круті хлопці, які повинні зупинити поганців, це класика бойовиків 90-х. Враховуючи пізній вихід гри, надирати зад поганим хлопцям ми будемо під крутий саундтрек та класну графіку, яку консоль ледве витягувала, про що свідчить просідаюча час від часу частота кадрів. Але в 90-х, та й навіть зараз, мене це мало хвилювало, і маючи можливість зіграти вдвох, ми раз за разом відновлювали справедливість на небезпечних вулицях міста, мігрували між літаками безпосередньо у відкритому небі, чи брали участь у бойових діях на човні чи навіть субмарині. Взагалі, коли вперше її побачив, то сам геймплей, музика, персонажі та заставки з крутими хлопцями давало відчуття, що ти і сам ставав таким. Як легко було нас здивувати в ті часи. Красива, динамічна гра, яка по-справжньому запам'яталась мені, і враховуючи, скільки пройшло років, я й досі відчуваю мурашки, коли чую цей саундтрек. До речі, в дитинстві попадалась отака от версія, де були замінені основні герої, і одним з них був Джон Рембо. І, здавалось би, така дрібничка, але можливість зіграти саме в цю гру одним з своїх улюблених кіногероїв дарувала просто неймовірні відчуття. Ви часто в коментарях запитуєте, де ж саме я купляю картриджі, так от конкретно цей екземпляр, як і, до речі, цю приставку за надзвичайно вигідною ціною я придбав на Violity.
Я думаю, ви багато чули про маркетплейс Violity, якщо ні, то в двох словах розкажу, що для таких людей, як я, ретрогеймерів, там справжній рай. І не тільки для ретрогеймерів, в принципі, там можна знайти дуже багато чого цікавого. І взагалі зараз знайти речі, яким вже більше 20-30 років, не так і просто. А на Violity постійно з'являються якісь класні екземпляри, якими можна наповнити свою колекцію чи купити для гри. Причому асортимент просто фантастичний: від старезних приставок, де вовк ловить яйця, та олдскульних тамагочі, до приставок та ігор для Dendy, Sega, PlayStation усіх видів та кольорів. Я регулярно час від часу моніторю, що там є новенького, благо навігація сайту та можливість відфільтрувати пошук дуже зручні. Тому, якщо хочете собі в колекцію щось справді унікальне та рідкісне, то можете сміливо йти на Violity. Для зручності в описі до відео є посилання одразу на відеоігрові товари. Тепер наступна гра, яка була теж однією з моїх перших у житті, і це гра, заради якої ми з друзями збиралися разом, хоч вона і на одного гравця, тобто хтось один грав, а всі інші просто спостерігали, затамувавши подих за тим, що відбувалось на екрані, отримуючи від того не менше задоволення. Tiny Toon. Цікавим є те, що коли ми вкотре безуспішно намагались пройти дану гру, то ніхто ніколи не чув про Бастера Банні, Бабс Банні та Монтану Макс, головного антагоніста гри, як і про решту персонажів. Для нас це були просто заєць, качка, кіт та собака. І так, зараз я в курсі, що це тасманський диявол. Тобто ніякого впливу мультфільмів не було, як з тими ж черепашками ніндзя, нам просто дуже сподобалась сама гра. Знову ж таки, пізній вихід, а це 91 рік, виводив візуальну та музичну складові на дуже високий рівень. Сам геймплей тут теж дуже цікавий. Перед кожним рівнем нам дають обрати одного з трьох помічників Бастера, у кожного з яких свої особливі вміння – лазити по деревах, перетворюватись на смерч чи літати. І відповідно до кожного рівня якийсь з персонажів може бути більш корисним, а якийсь навпаки заважати в проходженні. Рівні теж являють собою хороший, якісний платформер. І ми справді могли сидіти годинами до пізнього вечора, аж поки нас не розганяли батьки моєї подруги Олі, а саме в неї ми грали в основному в Tiny Toon. А після того довгими теплими літніми вечорами обговорювати якісь способи проходження чи аналізуючи, що ж пішло не так. Ех, прикольні часи були. А одного разу у нас взагалі був справжнісінький шок, бо просто під час початку наступного рівня нас підібрав невідомий літаючий об'єкт. Це вже потім я дізнався, що якщо зібрати правильну кількість моркви, а саме 33 штуки, яка тут є чимось на кшталт монеток в Super Mario, то нам дадуть шанс заробити бонусні життя, зійшовшись у двобої з качкоподібним Дак Вейдером. Знаєте, коли в грі, в якій ви провели вже безліч десятків годин, стається якась абсолютно нова і неочікувана подія, це ще більше підсилювало той магічний ефект восьмибітних ігор і примушував ще більше проводити часу в них. А тепер Red Dead Redemption мого дитинства, гра, в якій шедевральна музика і така ж захоплююча атмосфера.
Gunsmoke. В цій грі нам дадуть зіграти роль справжнього мисливця за головами на Дикому Заході, де під, повторюсь, ну дуже класний саундтрек ми будемо збагачувати свинцем всіх, хто стане на шляху між нами та поганими хлопцями, на яких ми й будемо полювати. Стрілятимем з двох рук з револьверів, по ходу гри можна буде апгрейднутись до дробовика чи магнумів, а якщо пощастить, то з дуже соковитим для восьмибітки звуком прибіжить наш вірний супутник білий кінь, і який не змінює нічого по суті, окрім як додає ще більшої крутості моменту, плюс слугує додатковим ХП. Рівень не закінчиться, доки ми не знайдемо табличку з написом «Розшукується», і тоді нас чекатиме boss fight, які тут, до речі, досить різноманітні. А по закінченні кожної битви епічна заставка з розстрілом фотопортрету боса, якого ми щойно перемогли. Всі рівні різні, зі своїм звуковим супроводженням, ворогами та бекграундами. Після цієї гри ми з друзями вибігали на вулицю і теж грали у ковбоїв та індіанців, що було непоганим таким DLC до гри, в яке, правда, зараз уже не зіграти. Взагалі, мабуть, одна з найстаріших ігор сьогоднішнього відео, адже вийшла вона в 1988 році і була портом з аркадної версії 85-го. Звичайно, дуже втративши в графіці, але, на мою думку, з набагато більш вдалим саундтреком. Словом, це просто офігенна гра, в яку дуже раджу пограти навіть зараз. А далі у нас, мабуть, найбільш популярна гра для двох гравців, ну, мабуть, після Contra, але конкретно в цю гру однаково любили грати як хлопці, так і дівчата з мого тодішнього оточення. І це той випадок, коли мультсеріал, за мотивами якого зроблена дана гра, лише підсилював любов до неї. Чіп та Дейл. І це справді ідеальний фановий платформер, особливо для двох гравців. Граємо ми за безстрашних бурундуків Чіпа та Дейла, протистоять нам купи інших звірів. Як я часто кажу, це той випадок, коли всі слова зайві. Неймовірна гра, яка і зараз весело грається і приносить купу задоволення. Особливо мені з дитинства запам'ятався вид гри, який ми придумали самі. Потрібно було підловити суперника на руки замість ящика і скинути або в прірву, або прямісінько на когось з ворогів. 1001 година була проведена за нею, і вона й досі не набридла. Люблю її, і оскільки мені більше нема чого сказати про неї, то для того, щоб ви довше могли послухати цей божественний саундтрек та ще краще згадати гру, я подякую всім людям, які підтримують мій канал фінансово. Дуже дякую вам за те, що ви мотивуєте мене знімати ще більше роликів, а особливо хотів би подякувати таким людям, як Віталій Хох, Хелсін, Яков Смарт, Декс, Андрій Чомаченко, Євген Мирончук, Євген Бі, Діти Осла Хоронили, Гелікс, Андрій С. і окремо Ватку Інтел. Якщо у вас теж є бажання підтримати мене як автора, то всі посилання в описі, а ми рухаємось далі. Далі в нас гра, яку ми просто називали Триокий хлопчик, хоча по факту це гра для Фамікому Міцуме Гатору. І це ще один плюс піратства, адже це був ексклюзив для японського ринку, і дуже круто, що я, та сподіваюсь, ви теж змогли пограти в неї в дитинстві.
Дуже весела та симпатична гра, де ми граємо за якогось чувака, в якого є третє око, яким ми можемо стріляти. Це, по суті, всі знання про лор гри, якими я володів в дитинстві, але наскільки ж вона класна та захоплива, саме своїм геймплеєм. Це прекрасний платформер, де, окрім звичайної боротьби з ворогами, вам прийдеться неодноразово придумувати, як подолати певні прірви чи інші моменти за допомогою додаткової зброї у вигляді гарпуну. Це цікавий момент, бо в дитинстві я довго не міг зрозуміти, як вистрибнути на підвищення, куди не дотягував звичайний стрибок, і мучився раз за разом. Не знаю як, але якось я випадково затиснув кнопку стрільби і викликав гарпун. Ох вже ці часи без інтернету, де окрім як в друзів спитати більше не було у кого. Також по мірі проходження ви зможете відкривати і інші види зброї, що ще більше урізноманітнить геймплей. Самі рівні теж красиві, буде безліч різних пасток та механізмів, бос-файти всі дуже різні, і все це під чудовий музичний акомпанемент. Гарантую, що якщо вам подобаються 2D-платформери, то від неї ви точно кайфанете. Ще один плюс того, що у нас все було піратським, як би дивно і тупо зараз це не звучало, гра, яка теж була ексклюзивною для японського ринку з серії Куніо-кун, а саме я включив до цього списку Soccer League. У нас же вона попадалась просто під назвою Goal 3. Я думаю, ви прекрасно знаєте ігри з цієї серії, там ще є beat 'em up, хокей, баскетбол, файтинг, словом, купа ігор. Я в дитинстві грав лише у хокей та футбол, і називали ми його просто Шаолінський футбол на честь кінофільму, який ми бачили в дитинстві. Бо тут творився такий самий екшен, як і в кіно. Я взагалі не фанат футбольних симуляторів, але цей... Ну, давайте по порядку. Отже, у вас є команда з 5 гравців та воротаря. На кожного гравця є детальна статистика з характеристик типу удар, захист, сила та енергія. Окрім цього, нам також скажуть про вподобання кожного гравця, наприклад, такі як японська їжа, аніме, ведмедики і так далі. Також про те, що вони не люблять, наприклад, лінивих людей, окремих гравців чи навіть дівчат. Перед матчем можна поговорити з кожним з них, дати подзвонити їх рідним чи друзям, чи, наприклад, в залежності від їхніх вподобань роздати їм предмети: новий рушник, аніме-диск чи іграшкового ведмедика. Всі ці дії впливають на настрій гравців і, відповідно, на те, як вони грають. Наприклад, якщо гравець не любить рибу, а ви дали йому рибні палички, так ще й розмова не склалась, то він буде в поганому настрої. Його характеристики знизяться, і він буде погано реагувати на ваші команди. Також в грі є три види покриття на полі – трава, земля чи пісок. А ще різна концентрація води від маленьких калюжок до великих озер, в яких можна загрузнути по шию. Міняється у нас і погода, може бути вітер, смерч, дощ чи гроза. Вітер впливає на траєкторію польоту м'яча, смерч здуває все на своєму шляху, блискавка вирубає гравців та заряджає м'яч електрикою і так далі. А ще це прям вишенька на торті. Чим більше м'яч знаходиться у воді, Тим більше він намокає і стає відчутно важчим. Ну це просто, просто неймовірно. А вдарений блискавкою він паралізує гравців. З м'ячем тут взагалі можна робити купу трюків, закручувати його в польоті, робити суперудари, бити головою і ногою через себе чи взагалі осідлати. Словом, все це створювало таку фанову атмосферу, що ми його страшенно обожнювали, незважаючи на те, що все було японською. Благо зараз є перекладені версії, як от ця, яку ви бачите на екрані. Я грав у неї в дитинстві, але по-справжньому розсмакував вже в дорослому віці, за що каюсь, адже гра шедевральна. Як там? Тільки свисне і він з'явиться? Зроблена за одноіменним мультсеріалом «Темний плащ» і випущена у 1992 році, коли приставка доживала останні дні і зрозуміло, що розробники витискали з неї максимум, гра вийшла шедевральна. Це дуже якісний платформер від Capcom, різноманітні вороги, колоритні боси, купа секретних рівнів та різноманітні види зброї, які мають різні характеристики і допоможуть дістатись до раніше недоступних місць. Я в дитинстві не міг її пройти і тому закинув, але погравши нещодавно на прямих трансляціях, до речі, заходьте щосуботи, я закохався в неї. Як на мене, одна з найкращих ігор, і враховуючи помірно наростаючу складність, вона принесе вам купу задоволення. Щоб двічі не вставати, ще одна гра про качура, і я впевнений, що ви всі знаєте, як його звати. Звісно ж, це Скрудж Макдак, і в це відео потрапляє саме друга частина гри Duck Tales, оскільки вона мені подобається набагато більше. Як на мене, і перша класна, але в другій ніби дотягнули всі моменти і вийшов просто топовий платформер. 5 різноманітних рівнів з своїми секретами, потаємними ходами та механіками, цікаві боси та вороги, а можливість апгрейднути свою тростину, яка тут виконує роль головного знаряддя для боротьби та пересування, дозволить нам дібратись до раніше недоступних місць, від чого грати стає ще цікавіше. Мені, як фанатові Індіани Джонса та мультів від Дісней, ця гра особливо прийшлась до смаку, і я годинами в неї залипав. Прикольно було, коли хтось з друзів відкривав якийсь таємний хід чи бонус, і ми бігли один до одного, щоб повторити нове досягнення. Вже не пам'ятаю, чи тоді вдавалося зібрати всі шматки карти, яка відкривала бонусний шостий рівень, але точно пам'ятаю, що дуже любив цю гру. І замість 10-го місця в списку я включив сюди декілька ігор, які попадались в основному на одному картриджі, отакому от стандартному збірнику ігор, деякі з яких я й досі дуже і дуже люблю. І першою в цьому міні-списку буде Тетріс. Думаю, тут теж все зрозуміло. Мабуть, одна з найбільш геніальних ігор за всю історію людства. Інакше я не знаю, як можна настільки просту механіку зробити такою захопливою. Серйозно, навіть зараз інколи вмикаю тетрісоподібні ігри, і це як медитація, можна застрягнути надовго. Battle City або ж танчики, Ну, легенда, гра, яку знають навіть ті люди, які іграми не цікавляться. І, наприклад, коли ми якось з друзями вирішили зіграти в неї в чотирьох, благо зараз є такі хаки, то попри всю ту різноманітність доступних мені ігор, я дуже кайфанув. Mario Bros. Це аркадний платформер, випущений в далекому 83-му році, але ж який він прикольний. Особливо запам'яталась гра вдвох, адже окрім того, що її можна було просто проходити, ми з друзями влаштували такий собі versus mode, де за допомогою підбивань знизу підкидали іншого гравця, щоб той напоровся на ворога і швидше програв. Звучить ніби просто, але на ділі це мега весело. Раджу спробувати, якщо ви раптом вже забули про цю гру на фоні її більш успішних і відомих продовжень. Отаке от вийшло відео, і буде цікаво почути про вашу думку стосовно ігор з цього списку. Про те, чи погоджуєтесь з ним чи ні, питати, мабуть, не буду, чомусь, здається, мали б бути згодні. Хоча, якщо так раптом сталося, що ви не любите Contra Force чи будь-яку іншу з ігор, які я сьогодні назвав, поділіться про це в коментарях. А взагалі, знаєте, ностальгія така підступна штука, бо з одного боку, здається, прикольно там позгадувати про якісь минулі часи, а з іншого, наш мозок так влаштований, що хочеться згадувати лише в основному хороші моменти, автоматично відсіюючи все те, що було негативним. І особливо хочеться ностальгувати про такі хороші й теплі часи, тоді, коли в даний момент почуваєтесь ну не дуже. Та насправді в той момент, про який ви згадуєте зараз, ви могли теж бути нещасними і згадувати про щось, що було ще раніше. Коротше, я не хочу довго філософствувати, просто скажу, що, незважаючи на все те, що відбувається довкола, постарайтеся вже зараз максимально отримувати задоволення від цього життя. Творіть, створюйте, кайфуйте, любіть. Коротше, щоб через 5-10 років, коли ви будете згадувати 2024 рік, ви сказали: а все-таки то був ахуєнний рік, але наступні будуть ще краще. Це не новорічне привітання, а так думки вголос. Ще раз дякую вам за перегляд. Скоро побачимось.